Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо, чи можна, чи варто довіряти загаданій людині. Це може бути будь-хто, колега по роботі, подруга, чоловік, дружина, да, от прям, ну, от в кому сумніваєтесь, да, про того подумайте і подивимося, чи можна, да, чи варто довіряти цій людині. Буде два варіанти. Перший, другий, показую вам. Перший, другий. Обирайте. І карта 1. Дивіться, 100% можна довіряти. Да? Тут людина, яка може вам допомогти, яка ну, протягне руку допомоги. Да? Тут прям дійсно людина щира до вас, да? Вона або він щиро ставиться. Да? Тут можна дійсно покластися на цю людину. Ну, по першому варіанту 100% довіряти можна. На рахунок другого варіанту, ну дивіться, тут або людина вже вас підводила, да, вже були якісь у вас такі моменти, і ви вже знаєте, що тут, да, треба так дуже добре подумати, придивитися. Ну от ситуація може повторитися, да, тобто тут може бути розчарування, да, особливо, якщо вже у вас були якісь там неприємні моменти з цією людиною, то ну, все-таки, напевно, краще не довіряти, бо може повторитись просто ситуація, яка у вас вже була.